Що, покажемо там уксус, як бродить.
Пішли. Ходімо. Тара, дивись, для уксусу.
Так. Тару купляємо, така ось тара, маркировка йде, що це пищева пластмаса. Чому не в стеклі? А що ж у стеклі? десятилітровий е, бутильок, ну це для своїх потреб. Я вам підказую, шукайте інформацію, купіть яблука, зробіть самі цей уксус, якщо не боїтеся, бо тільки ви його почнете робити, появиться мошка. Відки вона візьметься, ви самі не, не зрозумієте. Але навіть з покупних яблук мошка, тільки це броження піде і появиться мошка. В квартирі, звісно, якщо у вас загородний дом, то робіть для себе уксус, для своїх цілей саме.
Розкажи от короткий рецепт, як робити.
Кілограм яблук, кілограм води кип'яченої. Або з осмоса і ще й кип'ячена. Все залежить, щоб вода була перекипіла і відстоялася. У її осад сяде. Перший раз даєте шістдесят грам сахару, коли бродить отаке сусло, а потім даєте опять шістдесят грам, щоб воно стартонуло, почало на один кілограм оце цього.
На, на один кілограм.
А потім другий раз, я другий раз даю мед, потім матка ця, ну, уксусна матка хорошо росте. Ну, воно без різниці, чи буде мед, чи буде цукор.
А другий раз скільки ти даєш?
А другий раз вже ложу, якщо сто літрів, то десять кілограм цукру йде.
Ага.
Якщо бочку я роблю двісті, то двадцять кілограм. Бо ж,
І скільки по часу займає?
та це від двох до трьох, може, якщо температура не дуже підходить, так може і п'ять місяців стоять. Є приміщення отаке ось, дивіться. Тут доволі тепло. Робимо зараз е, наступну партію.
Покажи.
Оце дві бочки будуть відкриватися, поки вони стоять. Їх поки ніхто не трогає.
А тут тепло.
А тут все бродить, зараз двісті кілограм яблук тільки бродить. Кожний день це треба перемішувати. Палочка така з сучечком, вон дивіться, скільки вона мішає. Бачите як? Затерлася вже. І оце кожен день. Тут це шас немає, були двері закриті і дуже важко дихати. Ну, кисень весь і спалило, а так буде мошка. І оце кожен день його треба помішувати. Днів десять чи більше. Коли як воно перебродить, все так колотите інтенсивно. Дивіться. Оце тут первоначально додавався сахар. Другий раз будемо мед додавати. У мене є де його брати. Не по завишених цінах. Через мене можна заказати мед.
Мед?
Так. І тоді оце все отбродиться. Через прес віджимаємо.
Це яблуко.
Воно
Це скільки воно вже простоїло це?
Да десь около неділі, мабуть. Ну все, та бочка закрита, щоб мошка туди не йшла. Ця я ось тут приоткрита, воно навіть видно, там є ця я уксусна матка на їй. Ну, я не буду, мабуть, не засвітить туди.
Чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть, вона там є. Ну, його не можна не крутити, нічого. Це буде вже найближчим часом, я вже так, у мене записи є. Може, після праздників, ну, будемо її вже відкривати. Вона десь повинна вже по сроках бути готова.
Хай в інстаграм залишають номера телефонів і дані свої, і ми будемо писати, коли буде готовий.
А, да, ми там в Інстаграм, і там можна оставити свій номер телефона, і буде як передзамовлення.
В ос- в особисті пишіть, номер телефону залишайте.
Бо тут, якщо цих виготовить двісті літрів, там посаду буде того сього, то тридцять чоловік ми сорок відправили і все, його більш немає. А виготовить його, оця ця партія буде десь на кінець березня.
Ого.
Оце буде січень, лютий. Якщо все це є благополучно, то це буде на кінець березня тільки. Ці бочки теж, ось, дивіться, дарма, що вона тут
Он есть, есть, есть.
є.
Да, да, да.
Теж ось ця маркировка є, що це пищевий.
For food написано.
Пищева ця я ось. Оце йом, йомкості теж є. Тобто посуд весь використовується з маркировкою, пищевою маркировкою. Там які процеси должен цукор перейти в спирт, а потім спирт перейти в кислоту. Оце, ну,
Понял.